Але, коротше, перша ж ціль, яка в мене зараз є, це зробити той квест, на якому я проїбався в останньому відео. На якому в мене гра просто вилетіла і знесла мій сейв. Сука! <laughs> Блять. Гаразд, це було погано. Коротше, сидів я сьогодні грав у Risk of Rain, і мені на протязі всього цього часу написував старий однокласник з якоїсь школи, в якій я не був уроків, мабуть, три. <laughs> І він мені написував, щоб я, коротше, <laughs> він мені скинув якесь посилання і сказав, щоб я тапав цю хуйню. Він, коротше, мені скинув якесь відео е- з цією тапалкою, цією дрочильнею, скинув, е- і, типу, це відео називалося щось в стилі «Как зарабатывать, как выводить», і там якийсь розумний мужик був на прев'ю. <laughs> І, блядь, в кінці цього всього він ще на добивку скинув гівку, де жирного мужика оцього Нікокадо Авокадо в жопу їбуть. Тут всюди стіна. О, це що? Це Molten Gold. Якщо не помиляюсь. Так, відкривай. Блять, ні, я помилився, сука. Не, це теж витягну, можливо, знадобиться. І так би мовити, let me cook. Окей. Це повний піздець. Хіба що, якщо мене на базі Хісі якось виїбуть. А мене там виїбуть, до речі, там просто балон заспавниться десь ні звідки, і я здохну від нього. Ну, типу, так завжди буває. Вже не важливо. Ось така хуйня станеться на базі Хісі, але в упор до мене. Ну, просто інженер у всіх іграх, в переважній більшості, як мінімум, це просто, ну, персонаж не, не той персонаж, на якому, типу, треба вчитись грати, треба якось гру розуміти, якась така хуйня. Це просто персонаж, ну, з яким треба мати однаковий вайб, я б сказав, стиль життя просто. Ну, типу, я серйозно, грати на персонажі, геймплей якого, весь геймплей якого це поставити турель, нажати одну кнопку і стояти АФК годину підряд, ну, це реально, ну, це, треба просто відчувати це. О, рибка, вам піздець. Та йди нахуй, ну, блядь, ну тупа гра, сука. Ну я рот її їбав, їбучий балон, ну я ж казав, блядь, їбучий. Роблю так, можу тут розкинути трошки мін. Ну і все, просто вайб починається. Як солов'їна в серці запалає, твоя, твоя пані одразу піхву підставляє. Гарно сказано. Так, гриби, немає грибів, значить хуйня. У мене досі немає грибів. Ну я реально я відмовляюсь грати в комп'ютерну гру, коли я не під грибами, ну це що за піздець. Я просто, я думав, що...
Я зараз обхуярюсь грибами. Я просто зараз обхуярюсь грибами. Перша ціль була знайти гриби, друга ціль знайти якомога більше грибів. Ніхуя собі. Оце так. Привіт. Коротше, е- я подумав, що мені недостатньо весело тут, тому я ще боса викликав, так що зараз буду реально розважатись. Поставлю їх так, щоб вони хілили одне одну, і буду просто сподіватись на краще. Їм піздець. Коротше, мені недостатньо весело, тому я зараз ще отак прожму. Турелі під грибами кайфують. Блять, вони щось перестали кайфувати. Так, ну... Мені брати стабільно хороший предмет чи ризикувати? Ну, звісно ж, я ризикую. Блять, я рот їбав цієї гри їбаної. Це саундтрек до цієї гри. А, ні. Зламаний жезл. І, і якого хріна? Блять, там балон летить на мене. Сука, пішов нахуй! Похуй, кидаю камінь. Ну, камінь мені мало допоміг, допоміг, відверто кажучи. А, ніхуя собі камінь роздуплився. Я краще звалю звідси. Сука, тупа хуєта! Якщо я зараз просто стрибну в них. Чудово. Чомусь це спрацювало. Окей, його бажано не вбивати контактним дамагом, бо він мене сам поб'є. До нього, в принципі, бажано не підходити. Сука, він сам до мене підповз. Йобаний насос, та мені похуй. Блять! Окей, все не так і погано. Все могло бути гірше. Окей, не могло. Пизда. Блять, це... Блять, він жезл угнав. Ну це піздець. Так. Це пізда! Що беру? Блять! Та, та блять. У мене зараз вода закінчиться. О, тут ще вода. Окей. Питання відпало. Блять. Сосать! Блять, він не помер. Це повний піздець. М-м- Окей, новий план вбити його табличкою. Окей, є ще один новий план спробувати встигнути проколупатись. Але цей план не спрацює точно. Блять! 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 Да блять! Сука, ну помри нахуй!
Це була повна хуйня, а не ідея. Ні, ну з іншого боку, в мене reroll. На цей раз спрацює, будь ласка. Нарешті. Чому воно мене не... Блять! Це було близько. Так. Секунду перевірю. Це повний піздець. У мене таке відчуття, що... Е... Ось все, що щойно творилось останні хвилин десять, як я ввімкнув відео Кена, це можна було трактувати як, е... знаєте, ці відео в тіктоці чи в чому, де хтось щось розповідає, і на, і на фоні там мило ріжеться, якісь індійські мужики будинок будують, така вся хуйня. І от в мене зараз відчуття таке було, що пішло відео Кена, і на фоні я шукаю гриби. Блять, ну це пізда, я зараз помру нахуй. І є можливість того, що в мене спрацює ведмедик і я не здохну. Але вірогідність цього приблизно нуль відсотків, так що мені пізда. Охуєть! Ех, блять, да блять! Сука! Буває. Охуєть. Так, головне зараз не померти. Ех. Заблоковано. Блять, да це... Ви серйозно нахуй? Ну я по ідеї не здохну. Ага, блять. По ідеї. Я, коротше, пробував цю гру проходити ще десь роки два тому, але мені вона не спод... А, бля, я здох. А, бля. Мені треба було щось робити, я думав, це просто катсцена. Окей. <laughs> Тепер можна зрозуміти, чому я тоді не пройшов. Ого. Круто. <laughs> Блять. Окей.